Нас в гостях находится человек, который уже десять лет является клиентом продукции, то есть пользователь, а сегодня она закрыла уровень супервайзера. Поэтому давайте ее поздравим. Она это молодая красивая леди, она приехала из Германии сейчас, и вот буквально через полчаса ее поезд опять увозит в Германию. Она сюда приехала, чтобы закрыть уровень супервайзера. Она из Висбадена. Да? Правильно? Давайте ее просто поприветствуем. Вера, выходи сюда. Очень коротко скажи, кто ты по образованию, что тебе нравится в этом бизнесе. Историю вот о том, как продукт хорошо сработал, к сожалению, сейчас мы не сможем услышать, но просто представься и почему ты вообще в этом бизнесе. Два слова скажи, вот, и чтобы камера тебя видела, и люди. А я вот так еще микрофончик вот сюда. Оп, говори.
Я сама з, ну, з Херсона, з Ігорем я познайомилася в тринадцятому році, в мене був критичний стан здоров'я. І я зайшла на продукт, поправила своє здоров'я дуже. У мене було два інсульти на той час і маленька дитина. Мені було, ну, так сказати, мені було супер.
Вау.
Після того, як я пропила Forever, ну, бізнес, в мене був свій магазин, кафе, ну, мені було трудно з такого бізнесу в сітєвий, якось воно в мене не складалося, бо я привикла продавати, продавати, а щоб думати про щось, що якийсь пасивний доход, це було не моє. Ну і так сталося, що в чотирнадцятому році ми переїхали з Херсона жити у Львів, бо це моя батьківщина, я там народилася. І взагалі я забула, що таке Forever, що він є на світі. Коли я перехворіла двадцять перший рік, двадцять другий рік, три ковіда, це було в Німеччині, були обстеження, мені нічого вже не допомагало. Ну, я віруюча людина, і я просила в Бога допомоги. І в той момент дзвонить Ігор. Ми не спілкувалися десять років зовсім.
Вот так.
А він побачив мене в, в, в тому в Фейсбуці. У мене два сини на війні зараз напереду. Один зараз, правда, в Києві в госпіталі, друга операція, а той там. І він, я з синами в літі була, вони були у Львові і я. І я виклала свою фотографію. Він побачив мою фотографію, а телефон я змінила.
Бачите, як працює соцсети.
В Херсоні в мене був Ем Те Ес, у Львові в мене Київстар, так що у нас не було контакту. Я кажу, Боже, дякую тобі, що ти мені знов послав Ігоря. Кажу, Ігор, мене треба спасати, бо в магазин мені люди ходили за продуктами. Я не в змозі була принести собі навіть продукти. Він мені вислав в Німеччину програму, ну, «Свобода руху».
На п'ятнадцять тисяч.
От.
четыреста долларов.
Получається, ну, за місяць мені стало легше, у мене пройшли сильні головні болі, у мене були вони типу гаймориту, як хто знає, що таке гайморит. Ну, обстеження я в Німеччині проходила, мені робили різні аналізи, все, гайморит він не підтверджувався. І на сто двадцять євро по страховці я купила медпрепарати, вони мені не дали абсолютно нічого. Німці самі не могли зрозуміти, чого. Ну, тут я почала пити Форевер і переїхала я жити з лагеря у Вісбаден. Зі мною жила там жінка, в якої взагалі треба було ампутувати руки, ну, не руки, а ноги. І вона почала жити зі мною в квартирі, коли вона це поба... коли вона побачила мене за три тижні, ми не бачилися, вона каже, все, я п'ю теж Форевер. За місяць в неї ноги практично ожили, все на світі. І друга ще до мене приїхала подружка, в якої була операція на грижі. І вона і зараз, знаєте, ходять люди колесом нога, отак, одна.
Угу.
І вона, коли трошки не так стане, вона падає, просто падає. От вона місяць зараз пропила Форевер, і в неї результат чудовий. Вона вже може ходити то в магазин, я ходила за неї, але вони все за мене дивуються, бо я навіть їду на другій полці поїзда і залажу туди без проблем.
Вау. Вера, а можно один вопрос? Вот смотри.
Ага. Похудала ще на шість кілограм за два місяці.
Супер, это тоже аплодисменты. Один вопрос.
Без програми.
Дивись, дивись, дивись. Вот получается за несколько месяцев, когда ты активно сама вот пропила, там, девчонок подсадила, можно сказать, да, на продукт, и уже хорошие результаты.
Ага.
То есть твоя жизнь улучшилась, еще у людей улучшилась. Представляешь, за десять лет сколько ты могла спасти людей?
Ну, я не...
Я сейчас не про деньги говорю, а вот о том.
Ні, ні, от я правильно, я стою не на грошах, я стою на те, щоб допомагати людям і, до, і розказувати їм, як можна самому собі допомогти.
Точно.
От.
Менеджера будем делать?
Ну, звичайно.
Аплодисменты. Значит, ребята, супервайзер, а это уже доход пятьсот долларов, там плюс-минус.
Ні, в мене ще до того я не доказала. У мене тринадцять тисяч зарплати впало на прошлий місяць, яку я, яку я зовсім, ну, я навіть...
А что? Вот так вот. Не ожидала.
Ні, Ігор каже.
Ребята, тринадцать тысяч, это еще не будучи супервайзером. Это уже сколько?
От.
триста, четыреста.
І за два дні в Києві я двох людей вже підписала.
Вау. Присаживайся.